За даними ООН, впродовж минулого року двісті п'ятдесят мільйонів осіб у всьому світі хоча б раз ужили наркотики. За даними Міністерства охорони здоров'я, у дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні на обліку в наркодиспансері перебувало понад шістдесят тисяч осіб. Результати опитувань свідчать, що перше вживання наркотичних речовин у тридцяти двох відсотків осіб відбулося у віці дванадцять-чотирнадцять років, ще у тридцяти двох відсотків від сімнадцяти до вісімнадцяти років. Так звані легкі наркотики, в першу чергу марихуану, принаймні одноразово вжили вісім відсотків одинадцятирічних школярів, дванадцять відсотків тринадцятирічних та двадцять шість відсотків п'ятнадцятирічних.
Если в семье есть наркотик, если ребенок употребляет, в каком бы он возрасте ни был, это получается очень, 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 очень большие боли и страдания со всех сторон. Ты лишаешься друзей постепенно, тебе страшно кому-то об этом сказать, потому что это стыдно. Э, Ты не можешь ни с кем поделиться.
У Полтавському реабілітаційному центрі «Вихід є» лікують від наркоманії та алкоголізму. Сюди приїжджають люди з усіх куточків України, щоб отримати допомогу.
У нас є своя розроблена програма. Вона розроблялася з декількома фахівцями з-за границі, з Америки, з Європи, і з Росії, і України. Чотирьохмісячна ефективна інтенсивна програма, яка дає результати в дев'яносто відсотків тих людей, які дійшли до кінця ці чотири місяці.
Э, Центр «Вихід є» став для нас э, о- э, последней точкой, та- последним таким островком жизни, э, в котором мы получили, мы, почему я говорю мы, потому что я тоже получила эту помощь. И именно в этом центре я имею сейчас возможность и поддержку.
Руслан Ільченко, засновник центру, він не з чуток знає, що таке наркоманія та алкоголізм.
Виникла мрія така допомагати таким людям, які залежні від наркотиків, алкоголю. Але я не знав, як це робити. І тому я пройшов навчання, і я зміг уже на професійному рівні допомагати, да, таким людям. Тому що маю знання, маю досвід і маю бажання, і я люблю цих людей. Я люблю наркоманів, люблю алкоголіків, вони мені, ну, рідні, я їм вірю, ну, я знаю, як їм допомогти.
І дякувати Богу, реабілітаційний центр врятував не одного наркомана зі стажем.
В четырнадцать лет я попробовал впервые инъекционные наркотики. До этого были другие наркотики. Алкоголь, марихуана и так далее. Но инъекционные я попробовал в четырнадцать лет. И вот так продолжалось двадцать три года.
Э, Только два года назад я обратился за помощью в центр «Выход есть». Прошел курс реабилитации, подкрепил этот курс еще амбулаторным лечением. И сейчас на протяжении двух лет и более остаюсь трезвым, не употребляя никаких наркотиков. На сегодняшний день, ну, я наладил свои взаимоотношения с семьей, с женой, ну, с родителями, там, с братьями. Сравнить с той жизнью, которая у меня была до того, как я пришел сюда, и сейчас, то все кардинально изменилось.
Меня очень поддерживает то, что по, даже по окончанию программы я все равно могу приходить в организацию «Выход есть». И когда у меня какой-то внутри какая-то тревога или какой-то гнев или негодование, то я могу сюда прийти, пообщаться, и мне могут оказать помощь или поделиться опытом своим другие ребята, и мне становится легче. И для я считаю, что это очень важно, когда ты можешь прийти в какое-то место, ты не просто получил лечение и ушел оттуда, а на протяжении жизни я имею какую-то подпитку или поддержку.
Наркоманія і алкоголізм – це не тільки фізична хвороба, але й духовна. І без зцілення душі неможливо вилікувати й тіло.
По-перше, ми розповідаємо людям, які лікуються від залежності, як формувати відносини з Богом. І ми наполягаємо на тому, що Біблія – це фундамент довгострокових надійних відносин. Якщо не буде глибинного вивчення Біблії, то при першому стресі, при першому якомусь хорошому навіть відволіканні, Бог стає не такий важливий. По-друге, ми формуємо новий стиль життя. І це братерство, це не тільки вивчення Біблії, це спільнота, яка живе зовсім по-іншому, ніж вони звикли дивитись раніше. По-третє, ми залучуємо їх до служіння, яке є фундаментом також духовності. Вони мають можливість тут реалізовувати себе.
Якщо об'єднати зусилля залежної особи, її рідних, кваліфікованих спеціалістів і вірити у Божу підтримку, вихід завжди є, запевняють працівники реабілітаційного центру. Василь Биковець, Ігор Шквира, Полтава, Вісті надії.